Да,
Шановні друзі, ми, ми, ми розпочинаємо святкування третього дня науки в інституті. Я вчора вже казав, що в нас кожний робочий день – це день науки. Але особливо ми святкуємо оці три дні – сьогодні, вчора і позавчора. І сьогодні я б хотів е, почати з того, що поздоровити Ольгу Самолевську, фільм якої ми, ми зараз будемо переглядати, із днем народження.
Дуже вдячна.
І, по, і побажати їй всього найліпшого, щоб це було не останнє кіно ваше.
О, це дуже слушно. Я дуже вдячна. У мене ще, ну, що стосується документальних сценаріїв, то про дітей війни. Тобто я опитувала тих людей, які пережили Другу світову війну. У дві тисячі п'ятому році, вже знаючи, що у нас не можна фінансування отримати, я їздила в Варшаву, там оцей гранти, Драгон, то вони мені сказали, ми вже стомилися від радянських фільмів про війну, і все це пропаганда. А тут, бачите, прийшов дві тисячі чотирнадцятий, і нова війна, і нові свідки, і маленькі оці свідки Донецької, Луганської областей. Я переробляю фінал і знову подаю цей сценарій, і знову виграю. Ну, тобто, другий вже оцей проєкт лежить, і фінансування не знаю, <clears throat> доки воно. А ще ігрові. А, з Марічкою Матіос домовлялися, то вона спокусилася на, на залізні локті, на там школу Вайди. Ну, тобто, ну, якби це сам Вайда, то хтось з його учнів, да там оператор був американський, один з тих, що там «Властелин колец» чи що. Коротше, відпав. Вже і кошторис був, вже і сценарій був, «Солодка Доруся». Ну, а зараз в мене дуже гарні є два проекти ігрові. Я не буду розказувати, бо тут така ситуація, що і те, що маєш, і не маєш, а не те, що планувати. Давайте я не буду балакати, а ми подивимося, а потім, якщо питання, то я відповім. Да, так що в результаті от фільм «Земляни», е, слів немає, а є люди, але ж люди, яких грають тварини, рослини і птахи. Добре, ну потім все решта. Я не тікаю, відповім на питання.
Тоді погасити світло. Оленька, отам о, дякую.
Я вам дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання.
В царстві тварин людина на останньому місці і так внизу.
Знаєте, а, да, Homo sapiens, ну а що ж, а вона, вона міркує, що вона є цар природи, і вона, це ж монокультурою все засіяла людина, оце пшеницею.
Так. Вона бідна себе знесла.
Вона моно, включить телевізор, по всіх каналах людина. А хотілося, щоб, ну, відпочити від неї. І знаєте, те, що от є канали, там, скажімо, Discovery, вони мають засоби фантастичні, вони ж можуть літати з птахами, вони собі, от океан, там, мікрокосмос, птахи, вони ж сім років можуть собі там і задіяти Міністерство оборони, що завгодно, і літаки, і пароплави, все для них. Ми не ма-, не маємо змоги такої. Ну, правда, ми якісь кадри купляли в бі бі сі по п'ятсот доларів кадр. Оце, ну, такі екзотичні. Ми не можемо ні до пінгвінів, ні до жирафів. Треба сказати, що тут було три оператори, і ми багато знімали самі. Ми знімали в зоопарку київському і в приватних зоопарках, і на страусиній фермі. І чекали, от коли вони для ресторану заб'ють оцього страуса, півроку чекали, для нас нічого не робилося. Вони відбраковують. Вони шкури, шкіри, там, сумки, там, да, що завгодно, куртки. Ось, ось. Так що, ну, наша перевага, ну, я вважаю, в тому, що ми використали, тобто те, що ці багатенькі на бі бі сі знімають як пізнавальні передачі, ми зробили як матеріал. Тобто тут е, е, тварини, рослини, птахи виконують завдання режисера. Тобто я навіть не, не сказала би, що це документальне кіно. Ну, воно ніяке, не, не ігрове, ні документальне. Ну так.
Філософське.
Ну, ну таке.
Мнение.
Так що, е, та, ну, от так, навіть не могли поїхати в Ніколаїв, там у нас прекрасний зоопарк український.
Метафора. Філософське. Філософське поетичне.
Ну, мали змогу поїхати в відрядження. Але ж фільм знімався до подій на Донбасі, а виявилося, що начебто про це.
Що робиться там оці. І мені зараз оці дітки, які свідки війни, розповідають, що там з собачками, що там з котиками робиться. А оці наші солдати, вони там цуценятка взяли Жора. І він, знаєте, як починається град, ще ніхто нічого не чує.
Майдані.
Він вже стоїть і вушка стирчать. От він у них. І вони всі ховаються хоч тихо. І вони ховаються, лягають, а потім вже все починається. Жора освідомитель, бачите, тварини все ж таки.
Попереджає.
Да. Вони людяніші, якось розумніші, ніж люди. От що я хотіла вам сказати.
Дуже дякуємо вам.
Отаке.
А да, і от зараз ти кажеш, що мислення екраном, філософування екраном, то це і є не втілення якоїсь думки за засобами екрану виразності, а вже мислення екраном. І випереджають навіть оці ж філософську думку, історію, те, про що ти говориш, що значить перечуття або на несвідомому рівні, або часи римуються. Отут як завгодно можна розуміти.
Ну, то мені хотілося саме засобами кіно щось таке. Бо, знаєте, от на кухні щось роблю, а по радіо передають якісь телевізійні канали, буває. І можна абсолютно не дивитися. Ну, навіть цікавіше. Все зрозуміло в діалозі. Ну, там, що там між ними відбувається. А як не дивишся, то ну, як літературу читаєш, уявляєш собі ті образи, може ще як цікавіше.
Ще краще, ніж
То я не вважаю, що це кіно. Кіно має бути те, ну, ну, щоб без екрану не можна було обійтися. Ну, от таке, ну, тому так от, такими засобами хотілося б.
візуальне все ж таки мистецтво.
Візуальне мистецтво.
Да. Я пам'ятаю перший фільм «Я боюсь малювати маму», «Я боюсь рисувати маму» на Київнаукфільмі, таке щемливе кіно, таке страшне кіно, очима дитини.
Да, мені страшно рисувати маму.
Ну, насправді, коли його і забороняли, може, ну так, не дуже пускали, тому що в нас же щасливе було дитинство.
Ну, да, так.
А тут раптом діти алкоголіків щиро розповідають, як їм, ну, страшно жити.
Ми знімали в інтернатах, в будинках, дитячих будинках.
Да. Да. Потім абсолютно, ну, дивовижні такі фільми, як Катерина Білокур.
Да, да. До того був пам'яті загиблих споруд, чого я пишаюсь, бо то про руйнацію соборів і церков Києва.
Я пам'ятаю, пам'яті, да.
Щоб ви знали, за часів радянського строю було зруйновано більше семи десятків дзвіниць і церков соборів в Києві. Уявіть собі, це обличчя інше було в Києві. А це ж яка робота все це зруйнувати. І ось там у нас головний герой Михайлівський Золотоверхий. А чого я пишаюсь? Бо його розтиражували для Америки, для фондів, меценатів на відбудову. Бо американці повинні були перейнятися емоційно. Тіт Геврік, там оцей знаменитий, про нього писав. Ну, то я і тішусь.
Тепер як бачу, там мармурова така табличка, всі фонди, меценати, думаю, ну і наша лепта є, ну слава Богу.
Ну так, тоді якось вийшло Віател, да, оцей теж Михайлівський, зло, вони знімали, як відроджувалась реконструкція того за кресленнями, да.
Віател, вони відродження знімали. Да, собор, да. А.
А тут абсолютно інший такий жанр.
Да, ми до того. У нас був перший фільм. вісімдесят восьмого року він вийшов, вісімдесят сьомого ми знімали. Оце у нас в будинку кіно був фільм про депортацію чеченів і інгушей.
Да, да.
То я згадала, що наш директор студії Борис Петрович Стахнович, коли приймав оцей фільм «Пам'яті загиблих споруд», то він червоний був. Якось так його, надзвичайно червоний. Він сказав, я, не, я никогда не думал, что я буду принимать вот это такое кино про разрушение, ну, про, против советской власти. Говорит, я был солдатом в сорок четвёртом году, был в оцеплении, когда выселяли чеченов и ингушей. двадцать третьего февраля их собрали на э, праздник, посвященный советской армии, и сказали, что вы сейчас в течение сорока восьми часов должны очистить. Э, э, очень много было солдат наших, потому что, ну, то есть советских, эн ка вэ дэ, потому что боялись сопротивления, а сопротивления не было. И вот эти солдаты промерзшие, среди которых и Стахнович был, они, они же, они же в напряжении, они ждут бой, они замерзли, это февраль. Когда все люди уже уехали, у них проснулось зверство. Вот это Стахнович красный на сдаче рассказывает. Какое-то патологическое зверство, все крошить, крушить, разбивать стекла, потом в, дом, в домах разбивать мебель, разбивать посуду, собак убивать. И э, э, эти пчел, вот их открывали, и на снег они вылетали и падали мертвые. Вот это вот красный Стахнович нам рассказал на сдаче. Это у нас був перший фільм про руйнацію Києва, самий пер-, найперший, а потім вже мене возили як ведмідя по установах, по, там, інститутах, якихось закладах, щоб я їм цей фільм показувала. Товариство знання. Сітку поставили мене по всіх установах Києва, возили з тим фільмом, щоб відкривати очі людям. То він такий, як лікбез. І я думала, що я, якщо пройдуть роки, я буду робити мистецьке щось, то я вже в стилі абсурд. А там з диктором, ну таке, щоб впізнавальне, ну таке.
А ще от тріптіх, от такі співтворчість Камбурової, хоч кілька слів буквально, да.
Триптих – це відеоарт. Ну так що ж, це не можна, там три, то, да.
Не можна, да? Ясно. Ну, тоді покажемо.
Ми покажемо обов'язково.
Я просто думаю, що в нас тут бувають такі конференції, присвячені сучасному мистецтву, і ми згадували, до речі, згадували на якійсь конференції відеоарт, е, ну, молоді були студенти і такі дебютанти, і згадували саме от Олю Самолевську.
Якщо звичайно, є. У нас є.
І треба, щоб вона сама з екраном, з своїми фільмами, з відеоартом.
Ми ще в дев'яносто сьомому році минулого століття отримали в Італії приз за Експерименталі, за найкращу експериментальну роботу, хоч я ні, ніколи не вважала себе авангардистом. Просто так хотілося, ну, як сповідь така засобами кіно. Ну таке. То...
Ну, у вас дуже поетично, якщо авангард він жорсткий буває, це такий поетичний був.
Ні, не люблю я жорстке, ну тобто.
Да, да. Так що тут можна сказати, що новатор, але не обов'язково авангардист.
Ну, українське поетичне кіно все ж таки, воно природнє для мене.
Але новаторський, да. Позначилось, да, позначилось.
Я не можу відкинути, як і Юрій Герасимович сказав, що то я забив цвях українське поетичне. Мені шкода цвях забивати, бо це наш менталітет. Дивіться на дзвіницю Софії. Там рослинний орнамент, це таке сентиментальне, це українське, як мальвочки, там щось таке. Ну так це, це наш менталітет, як можна від нього відійти? Ну, тому дякую.
Дякую.
А, а, вопрос, э, можно сказать, что как бы суть, что наше будущее зависит от них, да?
Да.
От всего вот
Боюсь, що тут може навпаки, що їх майбутнє
Ну, вот это ребенок, он смотрит на
Да?
залежить, да.
глаз, на осину, ну да,
Выживаемость.
Я вважаю, що їх майбутнє залежить від людини, яка володіє зброєю і масове винищення.
ну как меня.
А вони просто населення, основне населення, може, планети, але вони не можуть нічого вдіяти проти такого перетворення.
Нет, но если их не будет, нас не будет.
Ну правильно, цей зв'язок, да, оця органіка,
Наша задача сохранить их, да.
Да, да, да.
а людина поставила себе вище, і це вже є асиметрія.
Але ж, да. А слабший дається сильнішому, це винагорода.
Вона вже дуже небезпечна.
Сильнішого відчути, що він має відповідальність, щоб пробудження було. Слабший для того існує. Це важливо. Слабший є вчитель сильнішого. Ну таке.
Тому малюки, що людини, що тварини, вони такі беззахисні, такі зворушливі, і да, щоб привернути увагу до захисту.
Да. Ну да, ну таке. Хрупкість всього світу.
Да.
Отак, дуже дякую вам за увагу.
Дякую. Дякую.